На фабриці діаграмних паперів зустріч. Перший заступник міського голови Людмила Давиденко та заступник міського голови Віктор Мартиненко зустрілися з працівниками фабрики. Посадовці переймаються проблемами підприємства і, як з'ясувалося, головною проблемою фабрики діаграмних паперів є відсутність ринків збуту продукції. За словами головного інженера фабрики Юрія Новікова, щорічно показники експорту товару зменшуються.
Существуют, естественно, какие-то определенные проблемы. Скажем, раньше было намного больше заказов, сейчас заказы уменьшаются. Это связано с тем, что, скажем, стало намного тяжелее работать. Для того, чтобы купить, к примеру, сырье, надо заплатить определенную сумму денег, то есть стопроцентную предоплату. Предприятие без предоплаты сырье не поставляет. Это самая первая такая причина. Потом непомерные налоги. Скажем, для того, чтобы, скажем, привезти из-за границы сырье, нам надо заплатить НДС. Это очень большая сумма за растаможку. Если мы ее не уплатим, мы не получим бумагу. Мы изготавливаем диаграммную ленту. Изготавливаем диаграммную ленту, мы наносим сетку на диаграммную бумагу. Сырье в основном это Германия, Белоруссия. Оно стоит очень больших денег.
Зустріч тривала близько години. Окрім проблем з подорожчанням квартплати, різноманітних комунальних платежів та лікування дітей віком до 18 років, людей цікавили і проблеми з транспортом.
Я пенсионер, проплатила 40 лет в пенсионный фонд и везде, и сейчас платю. Должна ездить на работу за деньги.
Я вас зрозуміла. Я вам відповідаю, відповідності до законодавства ви маєте право, повне право, якщо ви маєте певні пільги, передбачені законодавством, на будь-який маршрут, на будь-який рейс, який відбувається, їхати безкоштовно. Пояснюю, чому ми зреагували на те, що обмежили в час пік відповідні рейси. Тому що дуже багато скарг отримали від людей працюючих і тих, хто навчається.
Наостанок зустрічі Людмила Давиденко зазначила, що окрім інших питань будуть вирішуватися і проблеми з транспортом. До 2013 року усі перевізники повинні забезпечити на пільгових маршрутах більшу кількість транспорту та поновити автопарк новими автобусами.